Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас нове відео. Як я і обіцяв, що, якщо пам'ятаєте, коли ми сіяли редиску в теплиці, це була рання весна, я тоді знімав відос і казав, що ми обов'язково подивимось, що з цього вийшло. У нас сьогодні є пластмасове відеречко, трошечки поговоримо, значить, і подивимось, що ж з того вийшло, що ми робили. Значить, що хочу сказати, що весна прийшла вже, понаводили порядочки на клумбах. От. Конечно, дуже мокро, дуже мокро. Зараз відро поставлю. Значить, оця ось, дивіться, цибулька, яка на продаж. Я там також казав, що е, ми обов'язково знімемо відео і покажемо наглядно, як можна заробити, да, на отакій ось зеленій цибульці. Це відео зняте, ще не змонтоване. От, але воно є і все це буде. Ось бачите часничок, он горіхова наша ферма. Я їх усі спеціальною краскою покрасив. От. Звісно, бачите, ось раз уж така, та пожовтіли, получається, листочки у часника. Бачите, пожовтіли. <clears throat> Оце признак того, що дуже багато вологи. Звісно, сьогодні вітряно, ну нічого, я думаю, що буде нормально чути. Цибулька тут осталася буквально десь іще сто пучків. Ось, оце бачите, оцей кусок і он кусок. Це ось часник спочатку, а он цибулька. От. Та вся на посадку піде, а тут десь іще сто пучків можна від, відвести. <clears throat> Тобто на ринок і все. От. А тут, е, получається, дивіться, я вже почав копати. Тобто он клубничка, а це ось ми бачите, як копаємо. Це вже потихоньку копаємо під картошку. Воно, звісно, хорошенько все просохло. От. І я почав працювати, тому що мотоблока у нас немає. В принципі, думки є, що воно чим далі становиться старше, воно важче, важче. Ну, так як зараз, в принципі, то Ми копаємо, але думки є. І бачите, копали ми, і ночі видно, або під ранок був дощ, тому що тут вчора ось я, <clears throat> получається, бачите, як копаю, от є плеса, ось є плеса. Копаємо края, тобто там, де смородина, обкопуємо края, ну і потім уже ж копається основна частина, получається. То тут, получається, бачите, як я викоп... я обкопував вже ж края, там от не я копав, от. І виходить, що воно підсихало на сонечку, було гарно. Але дощ пройшов, ось все намочило і на завтра, і на післязавтра теж стоять дощі. Ну, от. Ну, потихеньку копаємо, що потім просто можемо на травневі ті дні, там, коли посадка, можемо не встигнути. Отак от, звісно, погода зовсім <clears throat> не сприяє тому, щоб тому щоб щось те саме, тому що тільки підпужиш той часник, його опять залило, опять. Тут ось цибульку посадили, може видно. Ну, оком то видно, на камеру може не видно. Що? Он, бачите, повитикалося. От, цибулька. Ну так воно в селі. Ну а зараз давайте що, беремо відро і йдемо в нашу тепличку. Он туди подивимось, що ж там у нас з редискою. Так, наша відеречка для урожая. І та-дам! А тут нічого нема. Тобто редиска тут не вилізла. Ну як не вилізла? Вилізла он раз, два, якась пародія, три. От. <clears throat> Хоча, звісно, я коли садив, дуже чітко пам'ятаю, що казав, що рука в мене легка, тобто все росте, дерев'я, ну, дерева приймаються, надіємося, що буде все класно. От. І в ітогі що? І в ітогі вона не зійшла. Ну тут, правда, була така ситуація. Значить, в теплиці, там, де ми завозили перегній, ну, ця під пленкою, зараз ми туди перейдемо. Там садилося в один день, а тут я садив на слідуючий день. І ці всі дні по посівному лунному календарю вони були, виходить, сприятливі.
Тобто, <clears throat> чого один день всього лиш, і там вона зійшла, а тут не зійшла, не можу сказати. Єдине, що да, тут ви бачили, як ми сіяли. Ну, хоча ми, в принципі, ми і раніше так сіяли. Там для удобства робили, типу, такі ярочки і засівали в рядочок. І прикривали землею. Ну, тобто принципіальної різниці, ну як, різниця є, то, звісно. Тобто, ну тут ще, правда, була така ситуація, що через чотири дня, получається, коли ж я засіяв тут, то я сюди зайшов, а як ви пам'ятаєте, коли е, оті, получається, рами лежали, то у нас отут ось, е, ну, коротше, був отвір для того, щоб воздух туди попадав. І мені коти, ось бачите, як зараз, мені тоді коти позалазили туди, понатап, понап, понатоптали, по этот самое, там розгребли. І мені через чотири дня прийшлося ще раз його заскрамаджувати, тому що коти, ну, наробили ділов. От. І потім же ж я закрив доступ для котів, поливав, і тут поливав, і в тій тепличці поливав. Якби чому-то там редиска є, ну от, а тут вона не зійшла. Ну, показую, як є. Тобто нічого не приховую, тобто тут вона не зійшла. Хоча в той теплиці у нас салат чомусь не зійшов. Хоча, повторюся, що все садиться іменно в, ось, ну, <clears throat> в дні, коли вони сприятливі для посіву, там, по лунному календарю. Так що, отакі-то діли. В цій теплиці ми урожаю не отримали. І давайте, о, давайте перейдемо зараз в нашу другу тепличку. Там, де сіяв не я. От. І сіяли на день раніше, і трошки там були ярочки, і в рядочок сіяли. Ось, друга наша тепличка. І дивіться, який результат. Якщо пам'ятаєте, сюди ми завозили перегній, копали. Такі ось бордюрки, тут бордюрок не було. Це, коротше, маман. Я б не робив би цього. Ну, це, коротше, воно не нужно. От, я робив тільки отут, оце. І виходить, що, дивіться, ось ми салат. Салат ми сіяли. Що задумка така, що редисочка і салат якраз до Великодня. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Свято Великодня вже пройшло. Ну, от, і до Великодня ми хотіли, щоб був і салат, і редиска. Редиска у нас була. Ось показую в тепличці, який результат. Це ось, <clears throat> дивіться, тут, чесно, не скажу даже що. Тут я просто скопав, коли мені сказали. І мама тут уже щось саде, щось тут сіє.
Отак у нас. От. Отут всякі садові, ті, всякі садові прибамбаси. Ну, давайте ж, раз ми за урожаєм пройшли, от, подивимось, яка редька. Редиску ми сіяли, дивіться, ось отаку продовгувату. Тобто, як, <clears throat> звісно, ну, дивишся на неї, от, де більш величенька, рвемо. Де ще така, тут можна підождати. От, ми вже її їли. Получається, як я і казав, що ось свіжі овочі, це звичайно добре. От. Тому що, як я тоді, консервація, консервація, ну вже хочеться свіженького. На Великодень редиска була. От, але просто якогось такого того настрою, там щось знімати, такого особливо не було. От. Тому, <clears throat> поки ця редиска ще є, і так як я казав, що ми обов'язково покажемо, що в нас вийшло, то я це все і знімаю для того, щоб слово дотримати, показати. Ось. Тобто десь, звісно, бачите, десь ось нічого не вийшло, десь отакі ті у нас є. Там, де ще маленьке, в принципі, ми, ну ось, наприклад, ця ось нормальна. Де мале, можемо ще не брати. Тобто вона підросте. От. Ну, таку, ось, дивіться, таку рвем і туди кидаємо. От. Такий у нас урожай. Звісно, звичайно, знаєте, я коли був малий, то есть, ну, имею в виду школа, там, якісь, ну, навчальні класи. <clears throat> Ми, я пам'ятаю, що, ну як, у нас той огород, це завжди було вирощування овочів, там ці на базар їздили. Ну, не я, звісно, мама в основному, там, коли, коли було, що багато товару, там ми і петрушка, і укроп, і кінза, і помідори, і все-все. І машиною возили, і було таке, як, знаєте, ну це, я не знаю навіть, які це роки, наверное, двохтисячні роки, а може до двохтисячних, ну, двохтисячні точно. І з двохтисячних там, там другий, третій, п'ятий, це десь цей період. Що з нашого селища навіть так як багато людей, получається, багато людей займалося таким, то в обласний центр був автобус спеціальний. І людей, <clears throat> ну якби, люди з товаром в два ночі, помню, я маму проводив. Отак, на этот, на автобус з товаром, на велосипеді. От, ну, коли його не дуже багато, то есть сумки. І автобус їх прямо на ринок. Вони там оптом здавали.
М, І все. Це було. Зараз, звісно. Потім і машиною їздили, потім в якийсь період, це вже старший я став. Це після десятого року вже цього автобуса не було. Точно не було. Що я пам'ятаю, і машиною їздили, коли електричкою, то есть от такі-то діла. Зараз, звісно, <clears throat> ну і к чому я це кажу? К тому, що і редиску ми вирощували також на продаж, в тому числі, отак засівали тільки на вгороді. Тобто копалася плеса, там пів плеса. Засівалася, натягувалася пленочка, але її багато було. Я пам'ятаю, як ми її всією сім'єю чистимо. <clears throat> Така, знаєте, нержавіюча така бадья. Я не знаю, літрів на тридцять, мабуть. І ото половинку набираємо води, і таких ж е, тих не одна така була бадья. Половинку води набираємо. І оце ж чистимо, е, ці ж об- обрізаємо і туди, і туди. І оце на ринок готувалися ми на базар. Так от. Ну, зараз, звісно, щось з редькою. З редькою вже, як би сказати, не займаємось. Тобто редька це редиска в плані, що <clears throat> ось ви прийшли на грядочку. Давайте, що ми тут. Ну, я так, <clears throat> я наглядно просто, аби показати, що ми назбирали. Ось. Отакий сорт редиски. Тобто вона там є кругленька, є. От, ми таку сіяли, і така ж сама сіялась. Нічим вона не відрізняється, та, що в теплиці. Точно така. От. І воно, якби дома, свіженькі овочі вирвав. Взагалі тепличка це непогано. Тобто непогано, коли вона є, маленька, навіть от така, як ця. Тут у нас зазвичай будуть помідори, огірки. Але до цього вирішили, це я запропонував, кажу, давайте зробимо. Не давайте. І, і отак ось. Ага, ось обірвалось щось. Отаке у нас сьогодні відео вийшло. Як і обіцяв, врожай наш показав. Дякую, що дивилися його. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, <clears throat> пишіть ваші коментарі, що ви вирощуєте. От. І до зустрічі у нових відео.